Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер шістдесят п'ять. Схожий, або можна навіть сказати аналогічний до попереднього, тільки в інший бік. Значить, у нас є функція f від t дорівнює мінус t квадрат мінус два t. В інший бік я мав на увазі напрямок гілок параболи, і відповідно від мінімального до максимального ми перейшли. Значить, а нам треба побудувати графік функції g, такої, що g від x це максимальне значення f від t на відрізочку xx плюс один. Знову відрізок довжини один. Ну і давайте ми, перш ніж говорити про графік функції g, ну і взагалом про функцію g, подивимося, що у нас таке функція t. Ну, очевидно, що це квадратична функція. Давайте ми виділимо повний квадрат. T квадрат мінус плюс два t плюс один додали. Мінус один виходить для загальної картини, значить плюс один для компенсації. Ну і отже виходить одиничка мінус t плюс один в квадраті. Тобто це виходить парабола мінус t квадрат, яка буде паралельно перенесена в бік і а паралельно осі х. І так, значить, давайте ми побудуємо графік. І подивимось, де у нас і яким чином визначається максимальне значення залежно від проміжків. І так, f від t, це у нас t. Що ми, виходить, робимо з цією параболкою? Ну, ми, виходить, по-перше, вершина у неї, де буде вершина? А мінус один, один, мені здається. Так, мінус один, один. Ось вона ця точка. Ну, нулі, очевидно, тут два, нуль. І ось вона пішла. Ну, значить, якось так. Відповідно, що ми кажемо? Тепер ми беремо відрізочок довжини один. Нехай ось це буде х, а ось це буде х плюс один. Якраз довжина один цього відрізка. І так, що ми тепер маємо зробити? А ми тепер маємо подивитись, що залежно від х буде максимальним ось таким значенням f від t на цьому відрізочку. Якщо ми ось тут десь розважаємось, ми розуміємо, що f від t, ну або функція f на цьому, зокрема на цьому відрізку є зростаючою, значить найбільше значення буде за найбільшого аргументу. Якщо я прийду от сюди в одиничку, то у мене тут досягається глобальний максимум, тобто найбільше значення квадратичної функції. Відповідно, і максимумом на відрізочку, отут всюди, оскільки точка мінус один потрапляє в відрізок, значить максимальне значення це всюди один. І так буде до тих пір, доки ось цим ось іксом ми не прийдемо в одиницю. Тут ще одиничка. Рухаємось трішечки далі, що ми розуміємо тут? А на цьому, ну тут ця гілочка, зокрема на цьому відрізочку, функція f є спадною. Значить, найбільше значення досягається за найменшого аргумента. Тобто, аналогічно попередній задачі, у нас є три випадки. Випадок перший. Який він? Ну, він ось такий, коли у нас х плюс один ще не дійшла до одинички. Значить, якщо х плюс один менше за один, ну тобто х менше за нуль. Значить, що у нас тут буде? Значить, ось цей відрізочок, він виходить, належить. А чому він належить? Ну, він належить від мінус нескінченності до мінус один, очевидно. Тому що ось, а правий кінець, тільки отут, я вибачаюсь, тут мінус один, да, має бути мінус один, а значить, отут тоді мінус два. Так, отут вже мінус один. А значить, якщо права, правий кінець нашого відрізка менше за мінус одиничку, ну, відповідно, повністю цей відрізок, він належатиме ось цьому півпроменю. А що у нас тут? А тут у нас квадратична наша функція, ну або просто f, давайте. F у нас буде зростати на від мінус нескінченності до мінус одинички. Значить, це означає, що максимальним f від t на відрізочку xx плюс один у нас буде значення в, на правому кінці. Тому що зростаюча функція значить більше значення більшому аргументу. Це f x плюс один. Ну, тут можна далі підставити, щось далі порахувати. Ми це будемо робити потім. І так, давайте друге. Дарма я тут е, трішечки не там писав, де мені потрібно. Значить, давайте тоді так. Ось це у нас буде x. Якщо отут у нас x, ось тут у нас x плюс один. Що у нас виходить тут? Це якщо x це правіше за мінус одиничку. Тоді ми потрапляємо на ту зону, де наша функція є спадною, а значить найбільше значення досягається за найменшого аргумента. Відповідно, давайте друга ситуація, якщо х більше за мінус один, це означає, що відрізочок ось цей, він повністю лежить ось тут. Ну, причому можна тут одиничку, хочете так, хочете так, і так, і так, це буде правильно. Ну, просто коли говоримо про зростання, мені чомусь зручніше писати із точкою включно. Значить, спадає на від мінус одинички, ми домовились так писати, до плюс нескінченності. А це означає, що максимальне значення досягається за найменшого аргумента. Х, х плюс один це у нас f від x. І остання, третя ситуація, найцікавіша, коли у нас цей наш відрізочок потрапляє мінус одиничка. Якщо потрапляє мінус одиничка, значить найбільшим значенням, очевидно, буде один. І ніяких інших варіантів. Ситуація третя. Якщо у нас, ну, можна інакше, да, сказати, можна сказати, що х не перевищує один, а це не перевищує х плюс один. Ну, інакше кажучи, що ми тут а можемо сказати, значить, що х, тільки тут мінус один, мінус один, ось ця мінус одиничка. Значить, що ми тут маємо? Що х у нас не менше за мінус два, а ось ця дає, що не більше за мінус один. Ну, тобто якраз тут менше за мінус два, тут більше за мінус один, а тут якраз цей відрізочок, якого не вистачало. Значить, тут ми розуміємо, що максимальне значення f від t на xx плюс один у нас це значення f в мінус одиничці, ну і це, власне, один. Таким чином, тепер ми будуємо графік. Ну, спочатку функцію задамо, а потім побудуємо графік. Значить, g від x у нас це f від x плюс один, це якщо x менше за мінус два. Одиничка, якщо від мінус двох до мінус одинички. І просто f від x, якщо x більше за мінус один. Знову ж таки, як я і казав у попередній задачі, в принципі, цю функцію можна аналітично тут далі не розписувати, графіки ми можемо із зсувом тут побудувати. Але давайте запишемо формульно. Значить, з одиничкою все зрозуміло, тут, я думаю, питань немає.
F від x, ну це просто мінус х квадрат мінус два ікс. Це та сама параболка, яка у нас ось тут була, тільки ми тепер беремо її просто ось цю праву гілочку. Так, а ось тут, якщо ми беремо х плюс один, підставляємо замість t, можна там сюди, можна сюди, куди зручно. Ну, мені ось сюди буде зручно. А значить, замість t, якщо я підставлю х плюс один, що у мене буде? Одиничка мінус х плюс один, це замість t, і ще плюс один в квадраті. Тобто одиничка мінус х плюс два в квадраті. А значить, мінус х квадрат мінус чотири ікс мінус три. Мені здається, ось так. Мінус х квадрат мінус чотири ікс мінус три. Це якщо х у нас менше за мінус два. Так, ну давайте ми ось тут скажемо, що це у нас параболка ось така, вершинка якої де сидить. Так, значить, це чотири на мінус два, це мінус два, і значення, яке тут буде значення? Підставляємо тут це вісім, тут це мінус сім, значить одиничка. А, да, нулі давайте запишемо, щоб були. Значить, це х, ну це як х квадрат плюс чотири ікс плюс три, значить там мінус три і мінус один. Так, а це у нас, ну це, власне, та сама параболка, яку ми будували ось тут зверху. Ну, давайте пропишу. Значить, тут у нас вершинка D, це також мінус два. А, ні, це не мінус два, це мінус один і один. А нулі у нас тут де, ну, очевидно, що це буде нуль і мінус два. І так, і тепер ми побудуємо цей графік. Я хочу, щоб ось цей ми також тримали. А ось так я це, мабуть, зроблю якось. Тому що тут будуть такі перегукування. І так, g від x, x. Ось тут одиничка, ось тут мінус одиничка, ось тут мінус двієчка. Ну, що найпростіше побудувати? Ну, це звичайно. Тут у нас взагалі нічого з нашим графіком не відбувається. А далі що ми, виходить, робимо? Ну, ось ця частинка, да? Якщо х більше за мінус один, то виходить, треба просто повторити ось цю гілочку, бо функції однакові. Ну, тут х змінна, а тут t змінна. Розуміємо, що вісь переписали, нічого, власне, не змінилось. Тобто ось ця буде також ось через цей нуль нуль проходити ось таким чином. Так, а тут тепер, ну, хто дивився попереднє відео, розуміє, що, формально кажучи, ось це якби ми розсуваємо, і ось ця гілочка, вона просто переїжджає ось сюди. Ну, або ж давайте подивимось отут, що у нас? Вершина два мінус один, ось вона вершинка. Да, все нормально.
І ми будуємо її частинки для іксів менших за два. Тобто, так би вона ось тут мінус одиничці перетнула і пішла б вниз. А так виходить, ми враховуємо лише ось цю її частинку, яка пішла от сюди. Значить, це у нас що таке? Це мінус три, це в нас нуль, ну і більше, в принципі, нічого підписувати тут не буду. Ось такий графік. Знову в нас вийшло корито, але на відміну від модульного, ну ось такого, у нас тут стінки цього корита — це гілочки параболи, тобто такі закруглені, непрямі. Ну а дно, чи в даному випадку стеля, не знаю, як це назвати, це така ж горизонтальна пряма, як і у випадку звичайного модульного нашого корита. Ще разочок, на що тут треба було звернути увагу? Ну, проаналізувати, де у нас буде максимум, де буде мінімум, розібратись із ключовою ситуацією, коли у нас глобальний максимум потрапляє в цей проміжок. Ну і записати аналітично, в принципі, це крок не обов'язковий, але так буде, мені здається, простіше, аніж за цим працювати, а записати аналітичний вираз для функції g. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.